Мої вітання з півдня України. Яка в мене краса квітує. Дощі пішли, пташки співають просто поміж дощами. Але розмова буде, тема навіяна з інтернету для новачків і не тільки. Долучайтеся до дискусії, колеги. Тема така: чому при відсутності морозів троянди все рівно підмерзають? <laughs> Обрізка, обрізка, іде обрізка і багато незадоволених відгуків, як перезимували трояндочки. І чому продавці стверджують, оригінатори стверджують, троянда п'ятої зони морозостійкості, а мінус десять, і вона може втратити взагалі свою всю надземну частину. Так що це таке? Це якась омана бізнесу, <laughs> це якесь лукавство. Ну, я хочу сказати, що і не без того, не без того. Ось цей гормон стресу, абсцизова кислота, вона навіть не виробляється так швидко, навіть троянда залишається із листям. Бо було тепло-тепло, і тут раптово вже мороз, ґрунт замерзший, коріння замерзше, троянда замерзла вночі, а вдень вийшло сонечко. Все. Ось з мого досвіду це найгірше, що тільки може бути. Мороз більше десяти або навіть дев'ять-десять вночі і зранку сонце, яке потрапляє на пагони троянд. Все. Тому, як би дивно це не відбувалося, зимівля троянда залежить не тільки від того, як ми її вкриємо, прикриємо. Ну, добре, якщо ми ось візьмемо, наприклад, кору і зробимо такий курган, <laughs> зробимо насип біля троянди. Але все рівно, якщо ця троянда досить потужна і в неї залишаються ось такі довгі пагони, залежить від того, чи потрапить цей пагін після морозу під сонце. Багато від цього залежить насправді. Бо в нас на півдні троянди взагалі не мають періоду спокою. Тепло, вони собі трохи загальмовуються взимку, але поки плюсова температура, вони продовжують випускати бруньки, нарощувати листячка, аж, аж, аж до морозів. І потім це може відбутися досить швидко, і троянда навіть не встигає відреагувати. Троянду я знімала в відео про обрізку чайних гібридних троянд. <laughs> Я тоді ще її назвала там краковяк і сказала, що мені це не потрібно. Дивіться, як вона вже відбиває брунічки, бачите? І це дуже добре. Вона і відновиться, І вона дуже-дуже хоче відновитися. Тому, любі, не панікуємо. Якщо троянда в нас посаджена таким чином, що щеплення в нас знаходиться в землі, в ґрунті, навіть якщо в нас подмерзла надземна частина, завжди в нас троянда відіб'є свіжесенькі брунічки, свіжесенькі пагони підуть. Я використовую зазвичай ось ці обрізані пляшки, але їх познімала, бо пішов дощик, і я вважаю, що так краще буде для ось таких коротко обрізаних троянд, бо зараз волога, і це краще, ніж перебувати в цьому парнику. В дощі я нічого зазвичай не обрізаю, але для відео зроблю трошки я відступ від своїх правил з тим, щоб подивитися, як перезимувала саме ця троянда. Колись, в двадцять першому році, вона в мене дуже сильно підмерзла. Як дивимось, в цьому році ні. Це троянда Черрі Бренді. Якщо подивитися її характеристики, то ми побачимо, що ця троянда шоста зона морозостійкості. Як бачимо, зріз нормальний, вона не підмерзла. Я її майже не вкривала, її тільки трошки прикрила гілочками від кіпарисовика. Колись в двадцять першому році вона в мене дуже померзла, все, все я повирізала і взагалі вважала, що я її майже втратила. Ця гілочка, до речі, якось негарно виглядає, а ну спробую. Ну і бачимо, вона коричнева. Це стара гілка, яку я колись залишила. Нібито вона виглядала гарно, але насправді ні, <laughs> гарною вона не була. Вона підмерзла, мабуть, ще колись раніше. Ось бачите, який вона дала приріст. Такі гілки не варто залишати. Ще тоді, в той двадцять перший рік, дуже померзли в мене троянди Керіо. Оця частина вся була чорна, і мені тоді довелося просто зрізати троянду на рівні землі, але в мене троянди підсаджені так, що щеплення захо-, знаходиться в ґрунті. Таким чином я себе страхую, або троянди страхую від того, що вони зовсім припинять своє існування. Якщо навіть вони підмерзнуть, завжди троянда видасть свіжесенькі пагони від щеплення. Знову дощик пішов. Ну і можна сказати, наприклад, на прикладі ось цієї Керіо. Ну це, звісно, це ж вже такі пагони, вони ж старі. Ну це вже Отой, мабуть, я не знаю, який там двадцять перший рік, потім там двадцять другий, двадцять третій, і тому вони не замерзлі. Але це троянда шостої зони морозостійкості, як бачимо, все добре. А були інші троянди, в яких старі гілочки були коричневі, а молоді, більш свіжі, були зелені. <laughs> Ось такі справи, дивовижні справи насправді. Не можу сказати, що в цьому році в мене померзло багато троянд. Ні. Ось ті всі, що я коротко пообрізала, це я просто хочу їх повідновлювати. Я хочу, щоб троянди пустили більш гарні, <laughs> свіжі пагони, і тому я їх так коротко поприрізала. А ось ці, навпаки, я залишила досить високими. Це флорибунди, вони зазвичай дуже гарно зимують. Ніяких ознак на них немає, приморозків. А ось, наприклад, така флорибунда, як Вів'єн Вествуд, також в мене трошки постраждала. Так від чого ж це залежить? Чому одні троянди потрапляють під приморозки, а інші ні? Що відбувається взагалі? Дощ пішов. Ой, які кобосики, тут кобосики. Дощ, але я все ж таки хочу закінчити свою думку. Якщо я <laughs> нічим серйозно не вкриваю троянди, то я і не дивуюся, якщо вона в мене підмерзла. Але я все рівно оце пригортала корою, робила, наскільки змогла, такий малесенький холмік над цією трояндочкою. Це мої Ешлі, вони також в мене були в відео про обрізку, вони всі вже в бруньках. Все-все в брунічках, дивіться, скільки їх. І це ж ще я не відкопувала до щеплення. Це ось просто за рахунок того, що корою було прикрито. Такий був мінімальний зовсім курганчик. І ось так троянда перезимувала. В нас же ще й кора ця коштує, як золота ніби вона, бо в нас степ, немає в нас кори. І ось цей штурпак. Подарунковий штурпак, який дуже гарно цвіте. Це також Ешлі. Бачите, також він випускає бруньки. Все добре, я не переймаюся. Якщо я не хочу втеплювати, не хочу я вкладатися в цю складну роботу, то я не маю дивуватися. А чого це вони так підмерзли? Тому, <laughs> тому й підмерзли. В цьому році вирішила так, хто не перезимує, я не винна. Там ось така трояндочка, наприклад, як Lady of Shalott, англійка, але четверта зона морозостійкості, наприклад, Любі. Зверніть увагу на неї, дуже прошу, вона зимує на ура. І яке ж резюме? А резюме, любі, ось таке. Або обираємо сорти, які в нас дуже морозостійкі, або втеплюємо, як має бути, підсипаємо, загортаємо, Вкриваємо матеріалами, якщо ні, тоді не дивуємося, а чого ж це вони так погано перезимували? А того, що коріння замерзло, потім вдень тепло, троянда не знаходиться в стані спокою і тому, тому руйнуються тканини цього пагінця. Ось такі справи. А ось це штамбіки, ну з ними трошки мороки я мала, бо я їх прикривала і навіть я заносила, бо вони ж свіжесенькі, посаджені вони були в листопаді, я робила відео, ось вони так перезимували. Подивимось, що буде, чи зацвітуть, самі цікаво. Любі, не переймаємось. Навіть, навіть, якщо щось нас там підмерзло, це такі ой, речі неважливі в житті, я вам так скажу. Руки є, очі є, ноги є, бажання є, все відновимо, все буде добре. На цьому моя подяка вам за перегляд і, як завжди, прошу вас долучатися до дискурсу, до дискусії, якщо тема для вас цікава. А оце мої недосадженці, якщо комусь цікаво. Ось ті, що мені поприсилали всі з поганим корінням. Ось так вони тут сидять також в пляшках. Що б я робила без цих пляшок? Бачите? Прикриті були, а зараз на дощик також відкрила. Ну, подивимось.